Чому говорити українською так важко? Постійні обстріли, вимкнення світла, тривога, купа повсякденних питань. Мозок просто кипить, а тут ще й так хочеться говорити солов'їною, яка начебто й рідна, а чомусь при спробах мозок кипить ще більше. Все дуже просто. Якщо ви розмовляєте мовою, до якої звикли, задіяна здебільшого ліва півкуля мозку. Коли ви переключаєтесь на українську, в роботу вступає ще й права півкуля. Саме права півкуля сприяє обробці нових мовних структур. Але хороша новина полягає в тому, що таке когнитивне перенавантаження не тільки тимчасове, але й корисне. Вивчення та використання другою мовою, до якої ще не звикли, призведе до структурних змін у мозку, а саме сірої речовини в областях мозку, які відповідають за виконавчі функції, стане більше. А саме це сприяє на здібності вирішення проблем, багатозадачність, креативність та контроль уваги. Так що навчайтесь, важко тільки на початку, не хвилюйтесь.